Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні у нас вже завершиться ЛВК. Я не записував, так сказати, п'ятий, шостий і ну ось до сьомий я вже запишу, то що я якось тимчасово, знаєте, тим не було часу, їхав на навчання, так ще й плюс, не знаю, якесь таке розчарування в грі появилося, ну не хотів вообще в нього, в неї заходить, гулять, да, ціле ЛВК катав, тому нічого не записував, ну вроді якась обновка вийшла, якийсь, можна сказати, інтерес, да й появився, але я там гляну, ну то що реально, якийсь баланс поломаний, я <laughs> можу пару раз зафейлити легенді, і це все, і це мінус, но мені до такого просто інтересу немає гулять. А це ж, знаєте, що поняли п'ять чотириста кубків, ну це така херня, да, все одно там вже чуваки по трьошках, по вісім трьошок вибивають з мене, ну, не прикольно, ладно. Давайте по сьомому дні тут пройдемося, ми тут гуляли в сьомому дні проти самойського клану, я не знаю даже, що це там за країна, American Samoa, да. А, от, тридцять першого левела, кстати, клан такий мощний по левелу попався, по балансу тут ось таке у нас було, всі тридцять атак зроблено, но ми на п'ятдесят вісім зірок тільки вийшли. А, по таблиці ми на п'ятому місці, ми зберегли своє звання, ну і це саме хорошо, да, головне не знизиться, головне хоча б хоч залишиться проти, тако, проти таких кланів мощних. Так, ну що ж, давайте перейдемо по атакам. Ми можемо зараз сюди показати, що у нас по атакам. До шість однушок є, двадцять двушок і чотири трьошки. Ну, супернику тут доволі багато трьошок, аж дев'ятнадцять штук. Давайте пройдемося по атакам. У суперника ми подивимося на третій номер, на сьомий, на восьмий. Може, давайте і на мене ще подивимося, чому би і ні. А, так, у нас тут є атака на четвертий, на дванадцятий і... Давайте двадцять перший глянемо. <laughs> Да, може там двадцять третій ще подивимося. Коротше, давайте почнемо. Почнемо, наверное, давайте з мене. Ось є атака. А, я понял. Кстати, остання атака якась тут, де була. А, да, обнова була. Оце через обнову я навіть не зміг, коротше, <laughs> записати. Ну, чуть-чуть, так сказати, неудачно вийшло. Да? Все-таки знайшов сили просто записати е, по сьомому дні, хоча б підсумок, да, не онлайн атаки, а тут абахи немає. Ну, я навіть не знаю, що вам тут такого можна показати. Я, в принципі, вже все показав тут, і що ми по таблиці зайняли. Ну, можу ось до показати, як у нас гравці отіграли, так сказати, по зіркам. Ну, по зіркам, я думаю, ми доволі непогано отиграли. Ось до є дев'ятнадцять, вісімнадцять, да, ну там вже сімнадцять, це більш-менш нормально. Так, ну, підсумок такий, що ми ще залишаємося в майстрі два. Слухайте, це, мабуть, буде саме найкоротше відео по ЛВК. Я засиджу і думаю, бляха, реально, а що я, що мені тут записувати? Ніяких повторчиків ми з вами, ну, чесне слово, не глянемо. Ну, ладно, знаєте, я ось замі... хотів ще залишити так, щоб кінга не качати. Я хотів його на відос прокачати, я все-таки вирішив, ладно, може я потім в відосі забуду, що треба качати, я його вже качав. Ну, коротше, я за молот його качну, тут у мене медаль... медальки прийшли, я купив молот і абсолютно чотири героя у мене фулові якраз, і це файно. Не знаю, чи я буду в легенді гуляти, зараз не особо багато часу є, да, не завжди вісім атак можу зробити, просто ж не завжди є просто бажання зайти в гру. Ну, чуть-чуть я вигорів, з усіма це буває. А, то ось таке. Ну, вже потрошки, думаю, можна якісь мікси викачувати. Кстати, сподіваюся, гірси поміняли, да, я думаю, казали, що даже вроді, чи то мене соклани, може, обманули, бо мені казали, що даже левел епічних снаряг понизили до двадцять першого, да, ну я бачу, тут все одно двадцять сьомий фуловий. І казали, що стріла, топір, там щось у неї траєкторія коротше стала, ну я це потім гляну, вже подивлюся. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд. Ось ну, такий у нас відос вийшов, <laughs> ніяких атак, реально, просто обзорчик, що ми зробили за цей сьомий день. Ну, я думаю, ще четвертий. У мене просто, щоб ви понімали, вже закінчилося ЛВК, у мене ще по четвертому дні немає відосу, треба буде спочатку по четвертому дню змонтувати. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.